Ніч на п'яте липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого за старим стилем, Київ. Майбутній генерал Хорунжий армії У Ен Ер, а тоді лише прапорщик російського війська Юрко Тютюнник прокидається через шум на вулиці, визирає у вікно і бачить тисячі солдатів, які крокують у напрямку центра міста під синьо-жовтими знаменами. Тютюнник вискакує на двір, щоб дізнатися, що відбувається. На його запитання про мету походу один із солдатів коротко відповів: «Ідемо кацапів бить, ідемо допомагати Центральній Раді творити наше життя». Між третьою і четвертою ранку на кількох автомобілях військові опинилися на Хрещатику. Вони одразу захопили приміщення народної міліції і заарештували її начальника Ліпарського. На ранок повсталі взяли під свій контроль ще кілька державних установ, зокрема Державний банк. Влаштували погром у помешканні керівника Київського військового округу Оберучева і навіть приїздили до голови Центральної ради Михайла Грушевського з вимогою, щоб той їхав з ними. Грушевського дома не виявилося. Так починалося повстання полку імені Полуботка.
Ми, українці-козаки, не хочемо мати свободи лише на папері або півсвободи. По проголошенню першого універсалу, другого універсалу ми не визнаємо. Ми приступаємо до заведення порядку на Україні. Задля цього ми всіх росіян і ренегатів, які гальмують українську роботу, скидаємо з їх постів силою, не рахуючись з російським урядом. Визнаємо Центральну Раду за свій найвищий уряд. Коли все опануємо силою, тоді цілком підпорядкуємося Центральній Раді. Тоді вона порядкуватиме в Києві і по всій Україні, як у власній хаті. Тепер же, коли починається повстання, ми виставляємо шестеро своїх людей, котрі мусять усім керувати. З маніфесту вояків другого українського полку імені Павла Полуботка.